Добрий вечір, шановні наші телеглядачі. Працює телевізійна інформаційна служба «Край». Запрошуємо вас подивитися новини краю. У християнському світі розпочинається свято, яке в народі називають зеленими. Наша творча група хоче вас привітати із наступаючими зеленими святами. Люди в ці дні мають, тобто прикрашають зеленими гілками домівки, городи, щоб щедрішою була природа, щоб віддячила сторицею за людську працю. Згадаймо у ці дні усіх своїх рідних, близьких, знайомих, які пішли з життя. Помолімося на їх могилах, запалімо свічку пам'яті і вклонімося їм до землі. А ми продовжуємо наш випуск. Я вас хочу ознайомити зараз із найголовнішою подією, яка відбувається в нашому місті. Ви вже, мабуть, знаєте, що в Івано-Франківську відкрився перший європейський конгрес українських лікарських товариств. На нього, крім представників лікарських товариств України, прибули делегати з Австрії, Англії, Німеччини, Польщі, Сполучених Штатів Америки, Франції, Чехословаччини, а також гості з Білорусії, Литви, Молдови, Росії. Учасників конгресу привітав голова обласної ради народних депутатів і облвиконкому Микола Яковина. При відкритті конгресу також виступили президент Світової федерації українських лікарських товариств Ахіль Хребтовський, президент Всеукраїнського лікарського товариства, народний депутат України Любомир Пиріг, представники товариств з ряду країн і областей України, гості. На конгресі розглядається питання історії української медицини на батьківщині та в діаспорі, моральні й етичні проблеми лікаря, медико-біологічні аспекти екології Карпатського регіону. Інтерв'ю нашій програмі дав голова Українського лікарського товариства Івано-Франківщини Йосип Библюк.
Говорив, так.
Я хотів би, щоб ви сказали про значення цього конгресу взагалі для консолідації лікарів-українців в цілому світі і про його значення конкретно для нашої області, для розвитку медицини, охорони здоров'я нашої області.
Ви знаєте, це така однозначна оцінка і така швидка, не так просто дати ту оцінку. Безперечно, що він має значення хоча б тому, що ми зустрілися і спілкуємося з тими людьми, з якими ми ніколи не спілкувалися. Ми мало знаємо, що робиться за границею, правда? Ми, так би мовити, живемо у власному всосі і далеко не завжди Правильно орієнтуємося в ситуації. Так. А щодо його значення, то вже хоча б то, що він консолідує всіх нас. Безперечно, так. Ну і інші справи. Це дасть нам можливість і наукового співробітництва, так. І можна буде поділитися і знати, що у людей, так, які в них досягнення, як вони до того добилися. У нас же зараз ситуація надзвичайно серйозна. Ви прекрасно знаєте, що Україна на порозі вимирання, так ж, 16 областей населення вимирає, так, дитяча смертність величезна. Так. Чому? Та, мабуть, тому що ми давно ізольовані, а в ізоляції ніколи не може бути, не можна надіятися на прогрес. Так, і не можна однаково думати, тому що якщо всі будемо однаково думати, то це виключає будь-який прогрес. Так. А от в такому спілкуванні, от то там і народжується істина, в різних суперечках, може навіть, може в різних наукових поглядах, навіть поглядах на життя. Так. Ну ми переконалися, що наша система здоров'я не може забезпечити, хоча ми маємо найбільше лікарів, а що з того? Так, мабуть, кількість якість не переходить, той закон себе абсолютно не оправдав.
Сьогодні продовжував роботу Конгрес лікарських українських товариств країн Європи і Північної Америки. Власне, сьогодні якраз відбулося перше пленарне засідання. Делегати розпочали обговорення актуальних проблем, які винесені на розгляд Конгресу. Буквально із кожним місяцем, навіть з кожним днем активізується міжнародне життя в нашій області, і про це, власне, свідчить і той сюжет, який ви побачили, і те, про що піде мова далі. Улітку у Сполучених Штатах Америки буде проходити Всесвітня студентська конференція, на якій розглядатимуться питання участі молоді у житті суспільства, проблеми морально-етичні, екологічні, проблеми милосердя. Кілька місяців тому організатори конференції проводили у Києві тестування представників усіх вузів України. І ось в Івано-Франківський медичний інститут надійшло повідомлення про те, що на цю конференцію поїде студентка цього вузу, четвертокурсниця Ольга Ковальчук. Прикарпатську молодь також представлятимуть і студенти Інституту нафти і газу Надія Ковалькова та Ірина Лазарєва. Ми прийшли сьогодні вранці на ось цю площу Івано-Франківська, щоб відзняти відеосюжет про допомогу, яку надають жителі німецького міста Дахау івано-франківцям. Річ у тому, що Івано-Франківський комітет Червоного Хреста і Червоний Хрест цього міста організували в Івано-Франківську видачу безкоштовного одягу багатодітним сім'ям, тим сім'ям, які мають п'ятеро і більше дітей віком від 3 до 15 років.
Pani. Du pan. Der Pan. Du pani.
А ви дивіться, дивіться.
Та я дивлюся, як є. У мене з парою. Хай буде, візьмемо, зоряні візьмемо. Що, кварки, що це буде? Коли? Не дай Боже мене без нього. З такою головою.
Будь ласка.
Настільки ви задоволені тим, що взяли?
Семеро дітей в мене, і дуже вам дякую, дуже задоволена вашим цим всього, бо дійсно у нас зараз так трудно всім. Ви знаєте, ще до цієї переоцінки за 14 рублів костюм купила, тепер 60 вже, тепер, знаєте, грошей мало дають на дітей, за одну семеро дітей їсти треба, а вбратися теж треба, <laughs> біда, що за квартплату заплатити, теж дорого тепер. Та й дуже вам дякую.
Скажімо, якби ви пішли на барахолку, де продають такі поношені речі різні, скільки би вам треба було заплатити за те, що ви взяли?
Продають, продають. Ой, та ви що, десь коло тисяч дві, напевно, на наші гроші, то це точно коло тисяч дві.
Так, на око. Ну ви на всіх сімох підібрали щось.
Підібрала, підібрала, так. І ви знаєте, я йшла сюди, я навіть не думала, що я щось виберу, ще щось. Я знаю, то всіляко люди говорять. Одним добре, другим трохи зле, так що всіляко буває.
Ну що ж, хай ростуть ваші діти швидше і хай вам допомагають потім вже.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо. І знаєте, що наша держава така вже, знаєте, я не знаю, люблю нашу Україну, але щоб довести вже до такого, це вже, я ж не знаю.
Сьогодні у школах міста пролунав останній дзвінок. Востаннє задзвонив він і для 100 випускників 23-ї школи. Ця школа молода, тільки 2 роки тому її поріг переступили учні. Це був період становлення школи, її повороту до загальнолюдських цінностей. І ось стоїть перед цією школою 100 випускників, яким ще належить скласти іспити, перед ними 100 доріг, яку вибрати, куди піти. Безперечно, що кожен із них вирішить це завдання по-своєму.
Вчив ніжності і любові. Він був нашою честю і совістю. Його сяйво вливалось в юні серця, гартувало їх, наповнювало добром і щирістю. Ми залишаємо його вам. Збережіть його, не зрадьте, не остудіть його палкого подиху. Нехай він завжди б'ється гарячим серцем нашої пам'яті і шани, цей маленький вогник великої родини.
Якщо станеться так, що заплаче душа, стрепенеться сполоханим птахом серце, чи пам'ять покличе вас у дитинство, повертайтесь до нашого посвіту із усіх доріг і усіх шляхів, із прірв невдач і вершин успіху. І нехай дороговказом для вас послужить квітка, яку лагідно іменують материнкою. Візьми, сестрице, цю запашну скромність материнської любові і вірності.
Рідна школа, ти радість безмежна, в нашій пам'яті все постає. Перший клас і учителька перша, і кохання найперше моє. Бурхлива, нестримна життя течія, без мрії, без мрії немає життя. Дорогу учителька рідна моя, нам світло і крила дала, світло щастя дала.
Ми сердечно вітаємо всіх випускників цього року із успішним закінченням школи. Бажаємо вам, щоб яку дорогу ви не обрали, щоб вона обов'язково вас привела до щастя.
А зараз я вас ознайомлю із культурною хронікою. В Івано-Франківську відкрилася виставка-продаж «Весняний вернісаж». На ній роботи образотворчого мистецтва, живопис, графіка, скульптура, твори декоративного прикладного і ужиткового мистецтва, різьба по дереву, кераміка, вишивка, ткацтво, вироби із шкіри. Ви можете завітати у виставочний зал Спілки художників України і подивитися цей вернісаж. На ще одну виставку ми вас запрошуємо разом з оператором Михайлом Котом. Це комерційна виставка, яка діє в Центрі громадсько-політичних організацій по вулиці Радянській, 46. На ній представлено понад 60 робіт членів Центру сучасного мистецтва, який діє в Івано-Франківську. Тут представлено роботи Павла Сулименка, Миколи Панакова, Юрія Дзюбана, Олександра Чулакова та інших івано-франківських митців. Виставка буде експонуватися 2 тижні. Ви зможете придбати роботи, які вам будуть до вподоби і які ви зможете купити, виходячи із своїх фінансових можливостей. А зараз подивіться, будь ласка, ці картини.
Отже, завтра неділя, але хочу вам нагадати, що і понеділок у нас вихідний. Таке рішення прийняв облвиконком. І на закінчення ще раз вітаємо вас із наступаючими зеленими святами. Бажаємо вам всього найкращого. З наступного тижня програму буде вести мій колега Роман Фабрика. На все добре.